Сьогодні я хочу поговорити про ідею, яка здатна змінити ваше життя. Поводьтеся так, ніби ви є магнітом для чудес. Це може здатися надто простим або навіть трохи містичним, але я запевняю вас, це містить ключ до відкриття надзвичайних можливостей. Світ навколо нас сповнений можливостей, достатку та чудес. Сьогодні я хочу поговорити про ідею, яка здатна змінити ваше життя. Поводьтеся так, ніби ви є магнітом для чудес. Це може здатися надто простим або навіть трохи містичним, але я запевняю вас, це містить ключ до відкриття надзвичайних можливостей. Світ навколо нас сповнений можливостей, достатку та чудес. Однак багато хто з нас живуть по життю, відчуваючи себе відключеними від величі, яка нас оточує. Ми часто чекаємо ідеального моменту чи відповідних обставин, щоб почати жити життям, про яке мріємо. Але що, якби я сказав вам, що все, що вам потрібно для досягнення ваших найбільших бажань, вже в межах вашої досяжності? Секрет полягає в одній потужній думці, що ви повинні спочатку повірити в можливість чудес. Ви повинні вірити, що Всесвіт у всій своїй величезності постійно працює на вашу користь, готовий принести вам те, чого ви найбільше прагнете. Поводитися так, ніби ви магніт, який притягує чудеса, означає приєднатися до цієї віри. Уявіть себе магнітом. Магніт не чекає, поки до нього щось прийде, він природним чином притягує те, що хоче. Він впевнений у своїй здатності тягнути потрібні елементи до себе. Так само ви повинні йти по життю з упевненістю, що те, чого ви хочете, вже на шляху. Коли ви розвиваєте цю внутрішню впевненість, ваша енергія починає змінюватися, і ви починаєте залучати можливості, людей і обставини, які відповідають вашим найпотаємнішим бажанням. Як ви культивуєте цю магнетичну енергію? Це починається з вашого мислення. Все, що ви думаєте, відчуваєте і у що вірите, посилає вібрацію у світ. Якщо ви зосереджуєтеся на можливостях, радості та вдячності, ви створюєте енергетичне поле, яке притягує позитивний досвід у ваше життя. Ваші думки стають магнітом, залучення саме того, про що ви думаєте. Це не просто видавання бажаного за дійсне, це закон тяжіння, який працює, тому що він вкорінений у вашій системі переконань. Але лише віри недостатньо. Ви повинні діяти так, ніби диво вже прибуло. Подумайте про це на мить. Як би ти ходив, говорив і думав, якби знав, що твої бажання вже здійснилися? Що б ви відчували, якби були впевнені, що успіх, кохання чи спокій, яких ви прагнете, вже є вашими? Коли ви дієте так, ніби диво вже відбувається, ви узгоджуєте свої дії зі своїми бажаннями, і це вирівнювання робить вашу мрію реальністю. Мова йде не про очікування, поки світ зміниться. Йдеться про зміну вашого погляду на світ.
Йдеться про втілення енергії можливостей і впевненості, навіть якщо зовнішні обставини ще не відображають цього. Якщо ви постійно поводитесь так, ніби ви магніт для чудес, ви побачите, що Всесвіт починає відбивати ту саму енергію, яку ви виділяєте. Кожне велике досягнення, кожен прорив і кожне диво починаються з однієї думки, однієї віри та однієї дії. Ви маєте в собі силу залучати життя, якого ви бажаєте, просто вірячи у свою здатність це робити. Я закликаю вас сьогодні почати діяти так, ніби ви вже притягуєте все, чого бажаєте. Ідіть по життю з упевненістю, говоріть з упевненістю, думайте з переконанням. І дивіться, як дива починають розкриватися навколо вас. Ви – магніт для всієї величі, яка чекає. Єдине, що залишилося зробити, це увійти в життя, яке ви завжди уявляли, і дозволити світу відгукнутися на вашу магнетичну силу. Перший крок до залучення чудес – віра в те, що вони можливі для вас. Ваші переконання формують те, як ви бачите світ і чого очікуєте від життя. Якщо ви переконані, що чудеса можливі, ви створюєте середовище для їх прояву. Почніть з визнання того, що все можливо. Не обмежуйте себе сумнівами чи недовірою. Чудеса не пов'язані зі звичайним, вони є природною частиною надзвичайного. Повірте в їх можливість і спостерігайте, як вони розгортаються. Те, про що ви постійно думаєте, стає вашою реальністю. Силу ваших думок часто недооцінюють, але саме через мислення ви притягуєте те, що відчуваєте. Позитивне, відкрите мислення приверне можливості, радість і успіх. Якщо ви зосередитеся на достатку, ви побачите його більше у своєму житті. Змініть своє мислення, і ви зміните своє життя. Кожна позитивна думка вирівнює вас з енергією можливості. Ваше мислення є вашим найпотужнішим інструментом у створенні вашої реальності. Позитивне мислення полягає не в ігноруванні проблем, а в зосередженні на їх вирішенні. Енергія, яку ви посилаєте у світ своїми думками та емоціями, притягує подібну енергію. Коли ви зосереджуєтеся на тому, чого хочете, а не на тому, чого боїтеся, ви отримуєте позитивні результати. Позитивне мислення підвищує вашу вібрацію та посилає сигнал Всесвіту, що ви готові до достатку. Чим більше ви думаєте позитивно, тим більше ви будете притягувати позитивні обставини та можливості. Прийміть оптимізм як спосіб життя. Те, на чому ви зосереджуєтесь, розширюється, тому зосередьтеся на хорошому. Ви не пасивний учасник життя, а активний творець свого досвіду. Світ навколо вас відображає те, що відбувається всередині вас. Ваші думки, почуття та переконання безпосередньо впливають на обставини вашого життя. Ви маєте право вибирати, як реагувати на ситуації. Беручи відповідальність за свій внутрішній світ, ви починаєте свідомо формувати зовнішній світ.
Не чекайте, поки відбудуться зміни, будьте їх каталізатором. Ви створюєте свою реальність через свій вибір і мислення. Перш ніж досягти успіху, ви повинні його втілити. Успіх – це не просто пункт призначення, це стан душі. Ви повинні діяти, думати і відчувати себе успішною людиною, якою ви прагнете стати. Втілюючи енергію успіху, ви приєднуєтеся до можливостей і ресурсів, які допоможуть вам досягти ваших цілей. Думайте і дійте так, ніби успіх неминучий, і він прийде. Впевненість і віра в себе є магнітом для успіху. Живіть сьогодні так, ніби ви вже там, де хочете бути. Всесвіт постійно реагує на вашу енергію, і це завжди працює на вашу користь. Навіть коли все здається важким або невизначеним, вірте, що в роботі є більший план. Ваші бажання узгоджуються з потрібними людьми, ситуаціями та можливостями, навіть якщо ви цього не бачите. Головне – залишатися відкритим і терплячим, вірити, що все відбувається так, як має бути. Коли ви вірите, що Всесвіт на вашому боці, ви починаєте залучати підтримку та керівництво, які вам потрібні. Непохитно вірте, що ваші мрії здійснюються. Ваша довіра до Всесвіту є ключем до розкриття його повного потенціалу. Все у Всесвіті складається з енергії, і ваші думки не відрізняються. Кожна ваша думка посилає вібрацію, яка впливає на вашу реальність. Позитивні думки притягують позитивні обставини, тоді як негативні думки притягують більше того, чого ви не хочете. Свідомо вибираючи свої думки, ви маєте силу змінити свій досвід. Докладайте зусиль, щоб ваші думки були зосереджені на тому, чого ви хочете, а не на тому, чого боїтеся. Ваші думки як сигнали Всесвіту, і відповідним чином реагує. Вибирайте думки, які додають вам сили та підносять дух. Вдячність – це один із найпотужніших інструментів, які вам потрібні, щоб залучити більше того, чого ви хочете. Коли ви виражаєте вдячність, ви підвищуєте свою енергію та вібрацію, що робить вас магнітом для нових благословень. Бути вдячним за те, що ви вже маєте, відкриває двері до ще більшого достатку. Вдячність переміщує вашу увагу з нестачі на достаток, що вирівнює вас із частотою чудес. Чим більше ви цінуєте, тим більше отримуєте. Розвивайте щоденну практику вдячності, щоб підтримувати свою енергію у відповідності з чудесами, яких ви прагнете. Вдячність перетворює те, що у вас є, на достатньо і більше. Один із найпотужніших способів залучити те, що ви хочете – поводитися так, ніби це вже ваше.
Коли ви живете в енергії того, що вже маєте те, чого прагнете, ви узгоджуєте свої дії та думки зі своїми цілями. Це не означає прикидатися чи обманювати себе, це означає розвивати відчуття того, що ви вже досягли своїх бажань. Крокуйте світом із впевненістю людини, яка вже досягла успіху. Втілюючи цю енергію, ви посилаєте Всесвіту повідомлення про те, що готові до прояву своїх бажань. Всесвіт реагує на вашу енергію, і діяти так, ніби ви вже маєте те, чого хочете, робить це неминучим. Живіть так, ніби диво вже тут. Куди спрямована ваша увага, тече енергія. Якщо ви зосереджуєтесь на тому, чого хочете, ви втягуєте ці речі у своє життя. З іншого боку, якщо ви зосередитеся на страху, ви можете ненавмисно створити більше викликів. Важливо усвідомлювати свої думки і перенаправляти їх на свої бажання. Страх тримає над тобою владу лише тоді, коли ти приділяєш йому увагу. Зосередьтеся на своїх цілях, мріях і можливостях, і ви створите шлях до них. Всесвіт реагує на вашу увагу. Виберіть зосередитися на тому, чого ви хочете, а не на тому, чого боїтеся. Ваші переконання формують ваш погляд на світ і все в ньому. Якщо ви вірите, що чудеса можливі, ви почнете бачити їх у своєму житті. Якщо ви вірите, що життя сповнене обмежень, ви скрізь знайдете перешкоди. Змінивши свої переконання, ви зміните своє сприйняття реальності. Ваша система переконань діє як фільтр, який визначає те, що ви бачите, відчуваєте та відчуваєте. Почніть зі зміни обмежувальних переконань на переконання, що зміцнюють. Чим більше позитивних переконань ви приймете, тим більше ви побачите світ як місце безмежних можливостей. Чудеса не є випадковими подіями. Вони трапляються, коли віриш у їх можливість. Якщо ви сумніваєтеся, що може статися щось надзвичайне, ви блокуєте потік чудес. Очікування чудес відкриває вам можливість того, що все може статися. Очікування – це потужна сила, яка спрямовує вашу енергію на бажаний результат. Коли ви вірите, що щось дивовижне вже на шляху, ви починаєте бачити ознаки та синхронність, які підтверджують це. Майте непохитну віру в чудеса, які чекають на вас. Ваше очікування – це магніт для чудес. Очікування слушного моменту часто призводить до бездіяльності. Ідеальний момент створюється рішеннями та діями, які ви приймаєте сьогодні. Замість того, щоб чекати, поки обставини ідеально влаштуються, зробіть кроки до своїх цілей зараз. Починаючи там, де ви є, ви створюєте імпульс і відкриваєте двері для нових можливостей. Кожна маленька дія, яку ви робите, ставить вас у відповідність з майбутнім, якого ви прагнете. У вас є сила створити ідеальний момент завдяки своєму вибору. Не чекайте дозволу, створюйте власні можливості. Коли ви впевнені у своїх бажаннях і цілях, ви посилаєте чіткий сигнал Всесвіту.
Ця впевненість створює магнетичну енергію, яка притягує до вас потрібних людей, ресурси та можливості. Сумнів послаблює вашу магнетичну силу, тоді як впевненість підсилює її. Всесвіт реагує на впевненість, тому що він узгоджується з ясністю та фокусом. Вірте у свою здатність досягти своїх мрій. Чим більше ви впевнені у своєму успіху, тим більше Всесвіт змовлятиметься, щоб це відбулося. Будьте непохитними у своїй вірі, і все, що ви забажаєте, здійсниться. Закон тяжіння завжди діє у вашому житті, усвідомлюєте ви це чи ні. Це природна сила, яка притягує речі до вас на основі ваших думок, почуттів і переконань. Ви завжди щось притягуєте у своє життя. Тепер вам належить свідомо спрямувати цю силу. Зосередьтеся на тому, що ви хочете привнести у своє життя, а не на тому, чого не хочете. Порівнюючи свою енергію зі своїми бажаннями, ви змушуєте закон тяжіння працювати на вашу користь. Зрозумійте, що те, на чому ви зосереджені, зростає. Використовуйте цю силу, щоб реалізувати свої мрії. Ваші емоції є одним із найсильніших сигналів, які ви надсилаєте у Всесвіт. Позитивні емоції, такі як радість, хвилювання та любов, притягують подібну енергію, тоді як негативні емоції, такі як страх і гнів, притягують більше. Навчіться контролювати свої емоції та використовувати їх, щоб керувати своїми думками. Коли ви почуваєтеся добре, ви погоджуєтеся зі своїми бажаннями і стаєте магнітом для них. Ваші емоції є відгуком про те, що ви відповідаєте своїм цілям. Культивуйте позитивні емоції, і ви природно отримаєте позитивні результати. Сприймайте свої емоції як потужний інструмент для творчості. Візуалізація та це потужна практика, яка допомагає вам узгодити свою енергію з вашими цілями. Проводьте час щодня, уявляючи, як ваші мрії здійснюються в яскравих деталях. Чим реальнішим і відчутнішим ви робите цей досвід у своєму розумі, тим більша ймовірність, що він проявиться у вашому житті. Візуалізація проникає в підсвідомість, яка не знає різниці між реальним і уявним. Неодноразово візуалізуючи успіх, ви створюєте розумовий план своєї реальності. Практикуйте візуалізацію щодня, щоб зміцнити впевненість і втілити свої мрії в життя. Ваші думки мають силу формувати вашу реальність. Коли ви думаєте про те, чого хочете, ви природно притягуєте ці речі у своє життя. Якщо ви зосередитеся на недоліках або негативі, ви більше залучите ці обставини. Головне – зосередитися на достатку, успіху та можливостях. Ваші думки, як магніт, притягує подібну енергію. Змініть своє мислення, і ви зміните своє життя. Культивуйте думки про позитив, достаток і успіх і спостерігайте, як ваша реальність змінюється відповідно. Достаток не обмежений, вистачить на всіх з лишком.
Коли ви живете з надією на достаток, ви відкриваєте двері для його отримання. Чекайте, що на вашому шляху з'являться можливості, що ви досягнете успіху і що процвітання вже є вашим. Енергія достатку заразлива і магнетична. Коли ви очікуєте достатку, ви приєднуєтеся до потоку можливостей, робите достаток частиною свого щоденного мислення, і ви природним чином залучите його більше у своє життя. Живіть з вірою в те, що ви гідні достатку. Віра в те, що ви гідні своїх бажань, є першим кроком до їх залучення. Ви повинні глибоко в собі знати, що заслуговуєте любові, успіху та процвітання. Негідність створює блоки, які заважають здійсненню ваших мрій. Коли ви приймаєте свою притаманну цінність, ви відкриваєтеся, щоб отримати все хороше, що може запропонувати життя. Самооцінка є основою достатку. Визнайте, що ви гідні своєї мрії, і почніть діяти відповідно. Всесвіт відбиває енергію, яку ви посилаєте. Прийміть свою цінність, і світ відповість. Впевненість у собі необхідна для залучення чудес у ваше життя. Коли ви вірите в себе та свої сили, ви випромінюєте потужну енергію, яка приваблює позитивні результати. Сумнів і невпевненість блокують потік чудес. Довіра до власного потенціалу відкриває двері до можливостей. Впевненість магнетична і притягує до вас інших. Чим більше ви довіряєте собі, тим більше Всесвіт вирівнюється, щоб підтримати вас. Вірте у свою цінність і здібності, і чудеса відкриються. Співвідношення є ключем до здійснення ваших мрій. Коли ви узгоджуєте свої думки, почуття та дії зі своїми бажаннями, ви створюєте прямий шлях для них у своє життя. Невідповідність створює опір і затримки. Зосередьтеся на своїх цілях і зберігайте позитивний настрій. Вирівнювання робить ваші бажання неминучими, оскільки воно узгоджує вашу енергію з тим, чого ви прагнете. Залишайтеся в гармонії зі своїми бажаннями і вірте, що Всесвіт наблизить їх. Чим більше ви вирівняні, тим швидше ваші мрії здійсняться. Всесвіт завжди прислухається до енергії, яку ви видаєте. Ваші думки, емоції та дії випромінюють частоти, які впливають на те, що ви приваблюєте. Якщо ви посилаєте позитивну, впевнену енергію, Всесвіт відповість можливостями, людьми та обставинами, які відповідають цій енергії. Зверніть увагу на енергію, яку ви видаєте у світ. Порівняйте свої думки та почуття з тим, що ви хочете, і спостерігайте за реакцією Всесвіту. Енергія, яку ви випромінюєте, є відображенням того, що ви готові отримати. Щоб проявити свої бажання, необхідно діяти цілеспрямовано, впевнено. Діяти з переконанням означає, що ви повністю вірите у свій шлях і віддані йому. Кожна ваша дія посилає Всесвіту повідомлення про те, що ви серйозно ставитеся до своїх цілей. Цілеспрямована дія підштовхне вас до успіху. Уникайте вагань і сумнівів.
Всесвіт підтримує тих, хто впевнено йде вперед. Дійте натхненно, знаючи, що кожен крок наближає вас до ваших бажань. Сумнів є однією з найбільших перешкод для здійснення ваших мрій. Коли ви сумніваєтеся в собі чи своїх бажаннях, ви створюєте опір, який блокує потік чудес. Замість того, щоб сумніватися, вирішіть прийняти можливість величі. Вірте, що ваші бажання призначені для вас, і вірте, що ви здатні їх досягти. Коли ви відпускаєте сумніви, ви звільняєте місце для впевненості, довіри та можливостей. Відпустіть страх і прийміть власну велич. Всесвіт відобразить вашу віру у ваш потенціал. Куди ви зосереджуєте свою увагу, ви спрямовуєте свою енергію. Якщо ви зосереджуєтеся на викликах, труднощах або негативі, ви направляєте свою енергію в цьому напрямку. Однак, якщо ви зосереджуєтеся на можливостях, успіху та достатку, ви спрямовуєте свою енергію на ці речі. Зверніть увагу на те, куди ви зосереджуєтеся, і використовуйте це для досягнення бажаних результатів. Енергія, яку ви віддаєте своїм думкам, розшириться, тому вибирайте з розумом. Зосередьтеся на позитиві та спостерігайте, як він примножується у вашому житті. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу, тому якщо це відео допомогло вам подумати чи навчитися чогось, поставте лайк і прокоментуйте свої думки. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвоника, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякуємо для перегляду.